Ну що, вітаю вас. Деякі дівчата писали і вони попросили подивитися кілька місць, тому я їх виписала, їх буде дев'ять. Якщо у вас є бажання подивитися саме своє місто, то пишіть в коментарях, і наступне відео я, звичайно, подивлюся. А ми робимо такі дуже короткі і на дуже короткий термін, так? Тобто загроза на найближчі дні. Сьогодні у нас шістнадцяте, здається. Потім подивлюся <laughs> і вам скажу, зараз не пам'ятаю, здається, шістнадцяте. Так, дев'ять міст. У нас буде Буча, Житомир, Баштанка, Кочубай, Кочубеївка, Калинівка, Вознесенськ, Васильків, Глухів і Оріхів. Так, будемо дивитися ці міста. Чи є загроза, чи немає загрози, так? Тобто до, ну, давайте до Великдня будемо дивитися. Так. Перше місто у нас Буча. Так, ну дивіться, щодо Бучі вони ще не вирішили, щодо того напрямку, вони ще не вирішили. Можливо, вони будуть пускати якийсь транзит, але, ну, це в нас, я можу сказати, що, можливо, навіть до, до Великодня є загроза того, що вони будуть якось пролітати. Але великих зруйнувань я не бачу. Тобто буде, будуть літати, будуть запускати, будуть винюхувати дещо, але, на щастя, руйнувань я не бачу. Ні, не буде прильотів. Так, наступне місто Житомир.
Ну, див... Угу. Дивіться, Житомир вони будуть якось намагатися, знову ж таки, якось пошкодити. А, можливо, будуть збивати десь над ним і будуть уламки, чи будуть жертви. Будуть жертви. Житомир. Ні. Можливо, можливо, буде дуже гучно і будуть такі невеличкі пошкодження в Житомирі. Але, ну, це воно все пройде, знаєте, так, безболісно, я можу так сказати. Безболісно. Так. Більш-менш безболісно, добренько. Бо зараз неправильно мене ще зрозумієте. Так, Баштанка. Так, дивіться, щодо Баштанки, не знаю, зараз дуже якось там тяжковато, чесно кажучи, хто з Баштанки, напишіть мені. Дуже тяжковато, але таких масовних обстрілів я не бачу. Будуть там якісь дрончики літати, так, будуть, буде такий позив, можливо, якогось заходу чи, чи забирання. Я просто я не знаю, де Баштанка знаходиться. Тут буде дуже багато фейкової інформації щодо Баштанки. Але щодо обстрілів, ситуація дуже важка, але на найближчий час саме те місто я не бачу щодо обстрілів. Так, Кочубеївка. Мені здається, що там літає все, все підряд в Кочубеївці. А, мені здається, там літає все, все підряд. Опа. Ну, на жаль, карти такі повилітали, вони, знаєте, вони будуть якось дуже емоційно набивати. Ай. Начебто і робити якийсь наступ, і не наступ, і дуже, і буде дуже багато провокацій. І по рицарю мечів, ну, там можуть бути ракети. Тому, будь ласка, обережно там. Так, Калинівка. Калинівка, Калинівка.
Да що ж це таке? Слухайте, таке враження, що Калинівка там також буде трошечки страдати. Але давайте подивимось. Калинівка, Калинівка, найближчий час. Ну, дивіться, там будуть намагатися штурмувати якось мирне населення. Там хочеться сказати, що десь на околицях, десь, знаєте, такі окраїни міста. Але знову ж таки, вони якось будуть вибірково це робити. Вони зараз думають, там вдарити чи не там. Тобто вони ще не вирішили точно. Оце мені їх невирішеність, чесно кажучи, лякає, бо вони сьогодні надумали одне, а завтра хоп, навіть не завтра, через півчаса там щось у них там клепнуло і кудись заперли не туди. Взагалі, щоб вони вже всі, блін, там ой, до землі припали, грьобані. Так, е, Вознесенськ. Давайте, Вознесенськ. Вознесенськ. Угу. Мені здається, що там, що там є якесь, вже якесь пошкодження, яке дуже тяжко відремонтувати, чи дуже тяжко його якось ем, захистити. Тобто якусь будівлю дуже тяжко захистити, бо вона вже начебто розрушена. До речі, це може стосуватися і системи. Ну, так, дивіться, нам в новинах не все пишуть, так? Тому, будь ласка, хто мене дивиться з, Возне... з Вознесенськ, будь ласка, напишіть. А щодо обстрілів на найближчий час я не бачу, а, але бачу, що там вже є якісь пошкодження і є якісь обмежувальні моменти, що не, не можуть вони якось відновити. Можливо, ту ж саму електроенергію або газ, або щось таке, або якесь дуже важливе системне забезпечення. Так, далі. Васильків. Поїхали Васильків.
Що ж це в мене карти так падають? А, дивіться, знову він буде якось, можливо, там буде якось пролітати, або він а, буде летіти мимо, щось буде летіти мимо, а потім такий хоп, а, різко розвернувся і пішов. Тобто тут також буде, я не бачу нічого такого, щоб треба було якось хвилюватися. А, чи будуть... Ні, я не бачу ніяких, на щастя, не бачу ніяких руйнувань Васильків. Так, це ми дивимося до Великодня, пам'ятаємо. Так, далі, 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 далі. Глухів. Поїхали, Глухів. Ой, а там, там, блін, там щось, там щось дуже важко, дуже тяжко. Глухів. Дивіться, Глухів, Глухів, Глухів. Мені, мені здається, що так. Глухів будуть... А, тут, знаєте, тут на Глухів можуть запускати або якусь пустишку, таку, щоб взбодрити трошечки людей, так? Чи буде руйнування? Руйнування. Тут, знову ж таки, тут треба дивитися щодо м, цих осколочків, так? Бо, можливо, будуть там збивати. Але, дивіться, можливо, буде казати, будуть казати, що щось там таке новеньке, туди-сюди, і є дуже небезпечне, але це буде тільки залякування. Зараз дивлюся, що майже всі ці міста, ті, що я подивилася, буде якесь, знаєте, Завуаліроване щось. Тобто вони будуть казати одне, робити щось трошечки інше, давати інформацію в просторі одну, а буде виявлятися зовсім інше. Тобто можуть пускати якісь фейки, або знову ж таки там а, підняли свої а, корита, так, сирена взагалі по всій Україні, а вони там просто її підняли це корито і опустили. Або, може, воно вже і впаде на них. Так, і останній, останнє місце – це в нас Оріхів. Оріхів, Оріхів, Оріхів. Знаєте, в Оріхові там зараз така начебто затиша перед великою бурею. Або така затиша, бо нещодавно було дуже багато прильотів. Це таке, знаєте, це таке, такий відпочинок, бо вже немає кому чи немає чим. Там якось дуже плачевна ситуація в Оріхові. Дуже тяжко там. Так, давайте подивимось. Вероятність прильотів. Знаєте, хочеться сказати, що там буде все на утримання. Так, буде, а, не знаю, що там таке трапилось в Оріхові, будь ласка, напишіть. Але мені здається, що там вони намагаються втримати якісь, а, якусь лінію, вони втри... наші хлопці намагаються взагалі втримати. А коли вони втримуються, то, звичайно, там є дуже багато, ну, дуже багато небезпеки. Ну, не знаю, мені взагалі це йде як, як фронт. Ой. Буде дуже багато залякування. Я не бачу, що будуть ще жертви, а, на щастя, так? Але бачу, що будуть там дуже страшно, там дуже багато залякування, дуже багато сирен, дуже багато цього диму, і начебто все летить через, через Оріхів.
Ну, я не думаю, що це прифронтова зона. Так, ну ось так ми. Але дивіться, в більшості місць, те, що ми подивилися, на щастя, все окі. Ну так, більш-менш, звичайно, будуть сирени, звичайно, будуть тривоги, звичайно, треба йти в укриття, а не стояти і робити відосики, да? Як деякі. Ось. І а, намагайтеся просто трошечки відволікатися, займатися чимось таким а, більш позитивним. Розумію, що ситуація дуже складна, особливо квітень у нас дуже важкий, грандіозно важкий, але ну, життя, життя триває, нам треба набиратися сил і йти вперед до перемоги разом. І тільки бодрячком. Все, пока-пока.